Господи Ісусе Христе, будь милостивим до дітей моїх, онуків, приведи їх до віри і спасіння, збережи їх під захистом Твоїм і захисти їх від усілякої похитливості лукавої, віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їхні вуха і очі сердечні, подаруй доброту і співчутливість серцям їхнім. Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа, дай розраду, благослови дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я, грішна і негідна, не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди у них були голівоньки розумні, погляди ясні, а душі чисті. Позбав їх від біди лихої і від життя поганого. Накрий своїм святим покровом, захисти від наркоманії, від горілки лихої, від бійки, від лихого ока, від псування, від ураз всяких. Врятуйте, збережіть дітей та онуків моїх дорогих. Прошу. Амінь. Амінь. Амінь.